USAID через проєкт енергетичної безпеки допомагає Україні розвивати розподілену генерацію для зміцнення енергетичної безпеки країни, в тому числі в умовах війни.
Восени 2022 року, коли були перші обстріли нашої енергетичної інфраструктури, стало очевидно, наскільки важливо розвивати саме розподілену відносно дрібну або середню генерацію. В значній мірі то нам допомагає та ініціатива від USAID по встановленню газопоршневих електростанцій з когенераційними установками. Тому тут велике дякую від всієї країни і від всіх українців.
У співпраці з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури, Комітетом Верховної Ради з енергетики та житлово-комунальних послуг, НКРЕКП та Держенергоефективності USAID допомагає місцевим громадам розгорнути мережу когенераційних установок малої та середньої потужності.
Ми бачимо пріоритетами нашої роботи розвиток децентралізованої генерації, когенерації, можливості для забезпечення більш ефективного енергозабезпечення для нашого населення. Безумовно, ми хочемо діяти за принципом відбудувати краще, ніж було. Ми дуже вдячні проекту USAID «Енергетична безпека» за ту підтримку, яка надається нашим громадам.
USAID через проєкт енергетичної безпеки вже закупив 91 когенераційну установку для 32 міст України та двох університетів. Це забезпечить стабільне теплопостачання для понад 1 мільйона мешканців багатоквартирних будинків та близько тисячі соціальних об'єктів, незалежно від планових чи аварійних відключень електроенергії.
Я дуже вдячний проєкту USAID за те, що спільно, саме з практичної точки зору, ми підійшли до цього процесу. І на практичних прикладах ми розвиваємо і формуємо нормативну базу, яка направлена саме на розподілену генерацію, на розподілені мережі. Комісія разом з проектом USAID провела низку навчальних заходів з описом засад функціонування оптового ринку електричної енергії, акцентуючи увагу на можливості, які відкриваються на цьому ринку для когенераційних установок. Це дуже важливий проект для забезпечення стабільної стійкої роботи енергосистеми України.
USAID's Energy Security Project is working with our partners to deploy a network of small and medium cogeneration assistance. This incorporates legal reform, technical optimization to ensure sustainable heat supply for district heating utilities in case of emergency, attack, or a backup power need.